Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вирішила приготувати м'ясний рулет з відвареним яйцем. Мені знадобилось на два рулети один кілограм фаршу асорті свиноговяжий, одна велика цибуля, два зубчика чесноку, два яйця, три столові ложки панірувальних сухарів, пів пучка кріпу, сіль, чорний мелений перець, приправка паприка, приправка до м'яса, дві столові ложки соняшникової олії. І для начинки в мене було вісім відварених яєць. Цибулю нарізаю великими шматками, тому що цибуля і чесничок зараз підуть в блендер. Подрібнюю кріп. У велику тарілку ставлю фарш, додаю сюди подріблену цибульку з чесничком, кріп, сіль, перець за смаком, панірувальні сухарі, приправку до м'яса та яйця. І потрібно все ретельненько перемішати. Наступний етап: нам потрібно із фаршу сформувати прямокутник. Для цього потрібно пергаментну бумагу трохи змастити соняшниковою олією, викласти фарш і вологими руками сформувати прямокутник. Товщина прямокутника з фаршу має бути не більше півтора сантиметру. Відступаю від краюшка десь один сантиметр і починаю викладати в рядочок яйця. Виклала яйця і зараз буду формувати рулет.
Рулет сформовано, тепер потрібно його перекинути на фольгу. Перекладаю його на фольгу і завертаю як конфету. Ставлю рулети на деко і відправляю в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів на годину-годину двадцять. Дивіться по своїй духовці, тому що в мене духовка електрична. Тепер потрібно зробити соус із соняшникової олії з паприкою. Беремо соняшникову олію, ту, яка у нас залишилась, одна ложечка, одна чайна ложечка паприки, все ретельненько перемішуємо. Цим соусом ми будемо змащувати рулетик зверху. Дістаю рулети, розвертаю та змащую оцим соусом з соняшникової олії і паприки. Вже рулети не завертаю, ось так в такому вигляді ставлю їх в духовку ще на п'ятнадцять хвилин. Ось такі гарненькі та смачненькі рулетики в мене вийшли. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Та не забувайте залишати ваші коментарі.